Привіт! Сьогодні буду готувати печиво. Печиво з пісочного тіста, до складу якого входить 2 яйця, пачка масла вершкового, стакан цукру, пів чайної ложки соди, гашеної уксусом, гаситиму в ось такій стопочці. І зверху буде полите печиво ось таким сливовим варенням і ще прикрите шаром тіста. Дві третини тіста піде на деко, я його розкатаю тонким шаром, бортики будуть трошки вищі. І одну третинку буду вкривати щипками ось це варення. Буде дуже смачно. Ось так десь. Оцю частинку я залишу на верхівку, а це піде на дно.
Найголовніше це тепер треба рівномірно ось цей шматок тіста розкатати по деку. Для цього я використовую стакан. І отак буду розкатувати всі сторони. Тісто виявилось трохи закрутим, тому доведеться взяти ось таку качалочку, розкачувати нею. Ну, ось так вийшло в мене розкатати тісто. Ось так. Отут зайве я зараз зріжу з цього боку, і воно в мене піде на верх варення. Ну так десь. Зараз підправлю. Варення сюди має піти десь 2/3 півлітрової баночки. Ну, можливо, грамів 350. Якщо любите менше начинки, то покладіть менше варення. Але варення обов'язково має бути кисло-солодким. І розподіляємо рівномірно. Деко в мене трошки підгоріле. Чим його краще почистити? Підскажіть, будь ласка, в коментарях. Ось так вийшло в мене. І зараз буду ставити в гарячу духовку. Температура десь там буде градусів 200. І пектися воно має не менше 15 хвилин. Як зробиться рудого такого кольору, то я буду витягати. Отаке вийшло печиво. Його потрібно нарізати на шматочки, поки воно гаряче. Викласти на тарілку і посипати цукровою пудрою. Приємного всім апетиту! Смачного!